Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на 2023 рік для нашого архетипу імператор. Імператор – це всі, хто народилися у квітні 4 та 26 числа будь-якого місяця. Поїхали. Я взяла 12 колод. Зараз ми з кожної колоди на кожен окремий місяць будемо витягати карти і дивитися, що у вас, як у вас буде формуватися 23 рік. Перша колода, яку беремо, Таро of Opposition, ось така коробочка. І дивимося, що в нас для наших імператорів на 23 рік, це січень місяць, 1 січня. Це в нас Луна. Луна – це старший аркан і такий психологічний. Дивіться, ваш архетип імператора – це архетип, який відповідає за роботу, професійну реалізацію, за те, як ви реалізуєте себе в соціумі, як ви спілкуєтесь з соціумом. А в січні це Луна. Луна – карта побуту та домашнього побуту. І я думаю, що більше часу ви будете проводити вдома у січні. Це, можливо, якийсь такий психологічний стан, що вам набрид той побут. І, знаєте, як правило, ваш архетип, він не любить там довго сидіти вдома, довго там, не знаю, сидіти з сім'єю, з дітьми, навіть якщо там жінка виходить, ваш архетип імператора виходить там за доглядом за дитиною, то все одно вона довго не витримує. І тут такий психологічний стан в січні місяці, коли вам вона пряма, тобто вона в позитивному значенні, бачите, але ну, некомфортно, психологічно некомфортно, набридло. Тут карта більше сімейності, можливо, заняття, якщо у вас є діти з дітьми, але більше карта проводження часу вдома. І, як правило, дивіться, коли є там куди нестись, там робота, велика кількість клієнтів, і це неважливо, чоловік ви чи жінка, вам по імператору комфортно, а тут некомфортно від того, що залишаєшся один на один зі своїми думками, зі своїми психологічними емоціями, можливо, тут йде нестача там роботи чи професії, можливо, там клієнтів нестача, і від цього некомфортно. Але це не якісь там бойові дії, це просто некомфортне положення від того, що ви більш орієнтовані на соціум, і вам більше потрібно там ходити кудись, зустрічатися з друзями. Ви же імператор, вам же потрібно керувати положенням, а тут нема керування положенням. Єдине положення, яким ви можете керувати у січні місяці, це ваш психологічний стан. І від того, що ви будете багато, мабуть, часу проводити з сім'єю, з дітьми, вдома, то це вам некомфортно. Психологічний такий цікавий стан. Дивимось далі, що у вас далі. Тепер січень, лютий місяць, беремо колоду, давайте Лос Карабео, ось така коробочка. І дивимося, що у вас ще у лютому 2023 року.
Закохання. Дивіться, це співпраця, комунікація, і це, ну не знаю, тут, можливо, ви будете обирати щось. Зараз я ще одну карту візьму, щоб я зрозуміла, в якій сфері ви обирати, бо закохання то може бути вибір у професії, що робити, також закохання може бути вибір, там, що з роботою чи щось інше. Король жезлів. Дивіться, король жезлів – це ваша карта, реально, бо імператор дуже імпонує з королем жезлів. Це контроль над ситуацією і воєнний такий, знаєте, жорсткий контроль. А це більше про роботу, реально, тобто ви можете обирати, що робити з роботою, і ви будете активні та дієві дуже. Якщо у січні місяці це більше про відпочинок, про дім, про побут, про час, який проводити з сім'єю, про час, який проводити наодинці сам з собою, то тут імператор – це вже активна соціальність. Це можуть бути добрі, любовні так, зустрічі з партнером, чоловіком, якщо ви, наприклад, жінка-імператор, але це може бути і робочі зустрічі, перемови, договори. Єдине, звертайте на що увагу, якщо це про роботу, і ви йдете, наприклад, з кимось на переговори, то вам треба звертати увагу, що закоханих завжди є хтось третій. І, наприклад, з тієї сторони, з ким ви будете йти на переговори, є хтось, хто керує. І тут треба звертати увагу, хто є зацікавленим у вашій роботі чи тих переговорах, які ви будете вести. Це дуже важливо, бо там є хтось третій, і, можливо, цей третій саме чоловік якийсь, тому що тут король жезлів. Але король жезлів – це велика і дуже потужна активність, і я думаю, що ви у лютому будете дуже-дуже активні. І тут головне не давити людей, які є поруч, не агресувати на людей, які є поруч, тому що коли імператор входить в афектацію свого архетипу, коли він несеться, коли він такий потужний, він не помічає, що поруч є слабкі люди, діти, там, батьки якісь там, чи хтось більш слабкими архетипами і може давити. Але питання вибору, питання комунікації та питання зустрічі, можливо, якщо у вас нема партнера чи партнерки, нема дружини, то ви можете когось зустріти. І якщо ви чоловік-імператор, то вам буде необхідно проявити себе в найкращому вигляді, але ви це можете, бо король жезлів – це ваша карта. Поїхали далі. Наступна колода, яку беремо, це на березень місяць 23-го року, це The Dark Mansion Tarot. Ось така коробочка.
І дивимось, що ще наших імператорів на 23-й рік, березень місяць. Знову закохані. Любі імператори, будете ви всі у зустрічах та коханнях, але тут зовсім інші закохані, ніж були в лютому. Ця колода говорить про те, що є хтось третій. І саме за цією колодою в мене завжди карта йде, коли це любовний трикутник. Тут, можливо, у вас, як сім'ї там з партнером, може бути хтось в любовному трикутнику, або ви будете намагатися увійти в любовний трикутник чи стати тією третьою чи третім. То дуже звертайте увагу на той вибір, який ви будете робити. Це якщо питання стосується взаємовідносин в коханні, в зустрічі. Але є ще питання, що вибір – це коли ви там намагаєтесь побудувати свою справу, якщо це в роботі, то хтось може впливати на це. І дуже часто по закоханим влазять у партнерські відносини, у справу мама чи батько. Тому дуже-дуже треба тримати на відстані своїх батьків питання того вибору, який ви будете робити у березні місяці 23-го року. Мені дуже цікаво тут, який буде вибір. Дивимось далі. Зміни та трансформації, смерть. Дивіться, у нас січень старший аркан, значимий, важливий, лютий старший аркан, закоханий, значимий, важливий. А березень старший аркан, і тут зміни чи трансформації. Можливо, ви бажаєте піти від партнера, чи партнерки, чи дружини, чи, можливо, у вас вже нарешті ви можете відкритися дружині чи чоловіку, що у вас є хтось, кого ви любите, і тут треба зізнатися в цьому. Але смерть, трансформація – це потужні зміни, на які ви ніколи не зможете повернутися. Якщо ви попередите свого чоловіка, наприклад, що ви йдете, то ви вже повернутися і змінити цей вибір. А навпаки, ой, вибач, я там помилилася, тут вже неможливо, бо трансформація відрізає назавжди і ходу назад не буде. Тому дуже-дуже уважно звертайте увагу на, і це два старших аркана, березень місяць, на те, які ви будете вибори робити, тому що повернутися ви не зможете. Наприклад, якщо ви будете бажати змінити професію, чи роботу, чи, не знаю, перейти на іншу роботу, чи поступити до вузу, чи кудись, то ви повинні розуміти, що якщо ви зараз у березні підете, то по трансформації чи смерті повернутися назад вже не вийде, коли скажете, ой, не вийшло там власний бізнес, вибачте, будь ласка, візьміть мене, ні, не візьмуть, і вам треба це розуміти. Поїхали далі. Це далі у нас квітень. Давайте стимпанк, таку колоду, коробочку беремо. Стимпанк – це така вона в мене не класична, арт-нуа, але вона дуже мені подобається, симпатична.
Так, це в нас квітень місяць. Дивимось. Королева жезлів, ну, імператор, ви як завжди активні. Королева жезлів – це, ні, вибачте, мечів. Королева мечів – це такий холодний стан, холодний розум, контроль саме через розум. Якщо тут у вас був король жезлів, то через дії, то тут холодний розрахунок. І це контроль над всім, що ви там плануєте. Наприклад, якщо ви плануєте перейти, а я думаю, що ви в березні можете планувати перейти там на іншу роботу чи в іншу професію, то вам потрібно у квітні дуже-дуже добре розрахувати стратегію та план дій, що ви робите зараз, що ви робите пізніше, бо королева жезлів, вона дуже-дуже розумна і стратегічно сильна. А вам треба розрахувати фінансування, наскільки у вас вистачає, хто буде вести, там, наприклад, бухгалтерію та інше. Тобто вам треба дуже добре розрахувати, вибачте, щоб був результат. Але вона дуже дієва в плані, мозок працює на 200%, і тут все, що ви сплануєте, у вас в квітні вийде. Але якщо ви це не сплануєте, то вона не імпульсивна. Королева мечів, вона не імпульсивна і нема в ній такого, що та там розберемося, зараз підемо і там розберемося. Ні, королева жезлів не про це і там не розберемося, тому дуже треба уважно і чітко формувати і планувати, що ви плануєте робити. Наступна колода – це в нас квітень, травень, на травень місяць 23-го року для архетипу імператор. Нагадую, що імператор – це всі, хто народилися у квітні, а також 4 та 26 числа. Місяць, в якому ви народилися, Таро, Данте Таро, ось така коробочка. Дивимося, що ще є у вас у травні. Цікавий місяць і дуже дієвий. П'ятірка мечів. Дивіться, п'ятірка мечів – це ментальна криза. Криза, коли багато думок, але відсутність виходу. Тобто те, що ми можемо собі в голові додумати, не йде ні в які рамки з тим, що реально відбувається. І оскільки у вас у квітні місяці королева мечів, то реальне планування, я думаю, що до травня ви можете втомитися. Тут не треба йти на перемови та договори, бо у вас реально по п'ятірці мечів не вистачить чи доказів, чи аргументованих відповідей, чи аргументації своїх фактів. Ні. Тут дуже важко стратегічно щось планувати, і краще, якщо ви це зробите у квітні по королеві мечів. Але я хочу ще одну карту витягнути, щоб розуміти, в якій сфері це у вас є.
Ох, сімка мечів. Такий травень місяць, сімка мечів, то карта начебто, якщо брати класичну колоду, то карта крадіжки і навіть інформаційної крадіжки. Тут вам не треба розповідати про себе зайвого нікому, бо п'ятірка мечів, не треба ні з ким сваритися, бо у вас ментально не вистачить наснаги це закінчити та вийти переможцем. І сімка мечів – це ще плітки та інформація, яка неефективна, яка вам буде заважати. І саме в травні місяці треба дуже-дуже бути обережними зі всією інформацією, яку ви будете отримувати. Вам скажуть одне, а робити будуть інше. Те ж саме слідкуйте за собою. Можете сказати одне, зробити інше, а до вас підуть претензії. І тут треба дуже-дуже обережно, обережно зі словом, з інформацією, якою дивитесь, з тим, що ви думаєте, бо реальної ясності по п'ятірці мечів і сімці мечів у вас немає на травень місяць. Дивимось далі. Червень. Колода Таро Illuminate. Ось така коробочка. Дивимось ваш червень місяць для архетипу імператора. Я нагадую, що 14 січня о 12:00 майстер-клас з архетипу Колісниця. Це всі, хто народилися 7 та 29 числа будь-якого місяця, але або будь-якого числа у липні. Чому дуже важливо? Тому що ми дуже символічно перейшли до колісниці. В нас рік за колісницею і починаємо рік з майстер-класів за колісницею. Там будемо розбирати повну професійну реалізацію, що робити, ким бути, чому там щось не вдається, чому не вдається реалізуватися професійно, чому не вдається реалізуватися в сімейному плані, чи є якісь питання в стосунках. Крім того, якщо ви займаєтесь таро, то вам обов'язково треба знати повний нумерологічний вхід, який є в архетипи колісниці. Приходьте. Ну і архетип колісниці – це архетип наступного 23-го року. У мене є окреме відео на YouTube-каналі, ви можете подивитися стосовно 23-го року, та я розрахувала повний розбір даного року. Крім того, ще додатково буде багато інформації стосовно архетипу колісниці, ви зрозумієте, що робити в 23-му році. Тому приходьте 14 січня о 12:00. Так, дивимось далі. Для наших імператорів це архетип, це Таро Illuminate на червень місяць.
Принцеса чаш – це в нас рицар. Принцеса чаш – це такий, знаєте, водний стан, емоційний. Я думаю, що, ну, по-перше, ви в червні можете поїхати десь відпочити біля моря, біля води, ну, то не обов'язково море, то може буде океан, неважливо, можливо, ви там десь біля басейну, але дуже добре з'їздити до води та трохи відпочити. Крім того, це такий романтичний стан, де ви можете відчувати, якщо ви жінка, себе жінкою жіночності, якщо ви чоловік, імператор, то це дівчина чи жінка, яка поруч з вами, вона така романтична та ніжна, але ще тут емоції. Тобто тут зайві сльози, тут зайві страдання, тут зайві вагання, тому тут дуже треба обережно бути в плані емоцій та свого емоційного положення. І я думаю, вам принцеса чаші йде у червні саме за травневими ось цими п'ятіркою мечів та сімкою мечів. Тобто може бути виснаження, ментального виснаження, що призведе до такого емоційного дисбалансу трохи. Але якщо у вас є ціль, а на наступний рік це обов'язково, то це, що у нас принцеса, вона рухається, тобто досягнути ви її можете, але тільки в тому випадку, якщо ви сформуєте спокійний емоційний стан. Чаші у нас завжди про те, чим ми їх наповнимо. І ми себе емоціями можемо наповнити зовсім різними. Чи дуже добрими, чи не дуже добрими, і це залежить тільки від нас. Тому дивіться, чим ви себе будете наповнювати у червні місяці. Але краще, звичайно, по принцесі чаш з'їздити десь біля води, постраждати, якщо хочеться, трохи поплакати, якщо ви там жінка, і повернутися вже більш стабільними. Поїхали далі. Це у нас червень, липень. Липень 23-го року для архетипу імператора. Колода наступну беру, це Tarot of Positive Clarity. Ось така коробочка. Дивимось. Туз монет. Дивіться, туз монет – це імпульс, де тут навіть корона зображена. То все, що хочу, все буду мати. Але тут дуже важливо розуміти, що хочу. Тому що тузи – це імпульс та бажання щось отримати, бажання отримати стабільне фінансове положення, бажання, імпульс щось зробити, щось створити, створити власну справу, створити власний бізнес. І все, що ви забажаєте, ви зможете зробити, бо фінансування на той час вам вистачить, і це в нас липень місяць, і тут йде карта успіху всьому. Якщо це стосунки, то ви будете відчувати себе наче королевою чи королем, вам буде комфортно, але тут 101, і ви повинні розуміти, що крім того, що ми щось бажаємо та хочемо, нам треба щось робити для цього. І тому, якщо ви не зупинитесь на тузі, то ви Дуже успішні у липні місяці. Зараз ще одну хочу карту, щоб розуміти, в якій сфері. Туз жезлів, одні тузи. Туз жезлів каже, що треба вам ну, бути активнішими, реально активнішими, тому тоді у вас все вийде, якщо ви будете багато бажати, тобто жезли кажуть, що дій, реально дій. Проблема жезлів в тому, що вони перегорають і дуже швидко. І тому, якщо, наприклад, ви зараз захотіли створити бізнес свій у липні місяці, але ви, ну, трохи пізніше, ну, зараз літо, зараз не треба це робити, а треба дочекатися до весни, чи там у моїй сфері, яку я бажаю відкрити, буде сезон, то можна потім перегоріти. Не треба, бо тут більше про роботу, імпульсивність і дієвість. Липень, серпень. Серпень беремо, давайте The World of Vision Tarot, ось така коробочка. І дивимось серпень на 23 рік для нашого архетипу імператор. Дивимось серпень. Двійка мечів. Двійка мечів, карта вибору, карта роздумів, але двійка мечів проблемна в тому, що, як правило, далі, ніж мислення, не доходить. Мені таке враження, що ви бажаєте щось змінити. Ви будете в березні місяці робити вибір, ви будете від чогось відмовлятися. У лютому також карта вибору, але у вас не доходить до дієвості. Ви плануєте і плануєте наступному році, а потім ні, та ну що, ну не вийде, ось це в нас січень, лютий, березень, квітень, травень, травні, та ні, спори, плітки, слухи, які ви будете там десь почуєте, вони можуть вас збивати, а реально дуже дивно, що вони вас можуть збити, тому що 23-й рік, рік цілеспрямований, ваш архетип, він дуже-дуже цілеспрямований, і по-третє, ви самі по собі за архетипом імператора дуже дієві. А тут у вас, це в нас що? Це в нас липень, серпні місяці, знову карта вибору, карта обмірковування, збирання інформації, чи треба це робити, чи ні. Тягну ще одну карту, тому що ви і хочете, і не робите. Чомусь у 23-му році, чомусь боїтесь. Так, не робите, повішений, зависло. Треба відпочити, чи треба почекати, чи карта відтягування, відтягування часу, повішений немає строків, на жаль. Він каже, так, я хочу трохи пізніше. Коли пізніше, невідомо. Я думаю, що ви будете відтягувати. Мені таке враження, що дуже багато за імператором будуть бажати чи змінити свою справу, чи змінити свою професію, бо король жезлів то професія, то активний дієвий керівник, і якщо ви там не займаєте керівне положення на роботі, то вам дуже його хочеться. Дуже добре, коли імператор йде у власну справу, але власна справа – то власна відповідальність, і в тіньовому прояві імператор боїться цієї відповідальності, і ви весь рік будете бажати щось створити, але відтягувати цей час. Серпень – це про відтягування часу, про відкладання, стан жертви, стан, можливо, ви будете комусь допомагати, і в результаті на себе не буде вистачати часу. Поїхали далі. Вересень. Вересень місяць, давайте візьмемо ось таку 78 дверей. Дивимося, що у наших імператорів у вересні місяці. Так, це у нас рицарь жезлів. А це вже більш про активну дієвість, але, бачите, в нього дуже-дуже маленька палиця. А тому не вистачає, і хоча він дуже так вчепився в неї, міцно тримається, але палиця не дуже велика, а тому дієвість також не дуже велика, але рицар, якщо брати традиційно, він цілеспрямований. Якщо ви в вересні, ви можете кудись поїхати, бо у нас всі рицарі за дорогу відповідають. Крім того, в вересні ви можете почати перші дії робити, і у вас буде цілеспрямованість. Взагалі, наступний рік за архетипом колісниці він про спрямованість, дієвість та цілі, як ви вмієте їх будувати та як ви вмієте їх досягати. І вам дуже треба на це звернути увагу. Крім того, рицар, він дуже швидкий, але він не завжди контролює ситуацію. Він як молодий професіонал, це психологічна карта молодого професіоналу, і якщо ви будете, а у вас багато про те, що ви будете починати свою справу, ви в своїй справі будете молодим професіоналом, не дивлячись, наприклад, на те, що ви колись там багато років пропрацювали на когось в цій сфері, але будучи власником своєї справи чи підприємцем, якщо ви її відкриєте і вам буде добре це зробити у 2023 році, ви будете молодим професіоналом і вам не буде вистачати тієї опори, на яку хочеться там вчепитися та триматися. Якщо це про взаємостосунки, то це карта молодого партнера, якщо ви жінка, чи ваш прояв, якщо ви чоловік, як молодого, там, юного, нового партнера, чи зміна партнерства, то нестабільність. Рицарі не дають стабільність, і це нестабільні взаємовідносини, але це може бути щось нове у взаємовідносинах, і, можливо, ви когось нового зустрінете. Поїхали далі. Що в нас далі є? Це у нас був вересень, жовтень місяць. Жовтень місяць для архетипу імператор.
Давайте Казанова Таро романтично візьмемо. Дивимося, що для наших імператорів жовтень 2023 року. Туз монет, знову туз, знову бажання, знову імпульс щось зробити. Але тут дуже цікавий туз в цій колоді, він на воді. І тому він, з огляду на колоду, яку я взяла, ваше бажання щось створити нове у своєму житті, а це може бути і нові стосунки, які по рицарю жезлів у вас йшли в минулому місяці у вересні, то вони нестабільні, хоча сама по собі стихія землі та монет, вона стабільна, але вона на воді. Тобто тут багато ілюзій і про те, як може бути, але тузи це завжди про я хочу купити там щось нову, там машину, я хочу купити там квартиру, хочу купити там, не знаю, банально сумку, плаття. Але для того, щоб це зробити, треба потім на двійці прийняти рішення і на трійці зробити дії. Ось тут монети, які на воді, і це не класично для архетипів таро. Але тут багато води, страждань, переживань, і вона нестабільна, хоча сама стихія монет стабільна. І якщо це про роботу, то вам потрібно реально, крім того, що хотіти щось нове, новий проєкт, нових партнерів, тому що далі йде двійка, нових там переговорів, нової роботи, нової професії, нових відносин. Вам не треба заливати їх водою, вам треба для цього, ну, водою, то означає, що не треба заливати їх емоціями, а треба більш по землі бути планування. Листопад місяць 23-го року для нашого архетипу імператора колода Gilded Tarot. Дивимось листопад. Так, що в нас тут листопад для імператорів? До речі, хто ще не пройшов ваш майстер-клас архетипу імператор, він є в записі, тому пишіть. Листопад, блазень, то діти, взаємостосунки з дітьми, гарний час проводження, то може бути якісь зустрічі, якісь, не знаю, щось нове, веселе, дуже багато гарних часу, проводження часу і отримання якихось емоцій. І грудень місяць, це в нас остання карта на грудень місяць, яку ми дивимося 23-го року. Дев'ятка жезлів, то карта успіху. Я думаю, що нарешті до грудня місяця 23-го року ви зможете отримати той результат, який ви спланували. Все, мої імператори, я рада вас бачити. Дякую, що зустрілися. Зберігаю даний ефір. До зустрічі!